Неминучий відкат. Термін, який мені прийшов для того, щоб усвідомити, що коли відбувається ріст, то дуже часто нам потрібно начебто скинути всі програми, всю прошивку і по-новому подивитися на життя. Всім вітання, мої неймовірні люди, з вами ЕлізаБЕД ДZEN, і ми з вами не бачилися більше 1,5 місяці. Я з вами дуже скучила, мене дуже багато чого трапилось за цей період часу, що є розповісти. І якраз таки ця тема саме про це. Тому що останній раз, коли я тут з'являлася, я вийшла з віпасани, і цей час мені дуже багато чого дав. Дав усвідомити те, що іноді дійсно потрібно відмовитися від всього, щоб потім вибудувати все те, до чого я прагну. І от я скинула всі свої програмки, наприклад, я відмовилася від практик усіх, хоча в мене була така цілісна система, яка дійсно давала мені дуже багато енергії, і мене дуже часто люди запитували, звідки в мене її скільки, і я завжди відповідала, що це система життя, яку я напрацьовувала роками, і вона дійсно допомагає мені, допомагає моїм учням. І коли я від цього всього відмовилася, знаєте, здавалося б, класно, коли немає ніяких обов'язків, начебто, і коли ти просто живеш собі по потоку. Але насправді потоку не існує без системи. Тому що коли немає ось цього налагодженого ритму життя, усвідомлення того, які потрібні робити дії для того, щоб почувати себе краще, для того, щоб було здоров'я краще, для того, щоб був стан краще, вигляд краще, то дуже важко входити в ось цей потік, тому що потік він то є, то його немає. А коли є система, вона завжди дає енергію для того, щоб посміхатися, жити краще, яскравіше, наповненіше, гуляти на природі, кайфувати від свого життя. І тому система, вона складається з таких елементарних речей, кроків, які дуже-дуже нам допомагають. І от, наприклад, моя система, вона складається зі сну, їжі, з дихальних практик, медитацій, фізичного навантаження, з наулі, тобто очищення кишківника, з постійного очищення гаджету. А я цього всього не робила протягом 1,5 місяці. І я почала скатуватися, у мене почали з'являтися певні залежності, надмірне бажання їсти, злив себе, неповага до себе, таке, знаєте, сумніви. І я 2 дні, що мене привело до цього, у мене був дуже потужний масаж, і після цього масажу мене <laughs> дуже вскрило. Тобто масаж тривав 2 години, і після нього у мене вже відразу заболіло горло.
Потім я приходжу додому, лягаю спати, вранці прокидаюся, а у мене немає не запаху, і ще досі ось наслідки відчуваються, тому що ось це буквально було декілька днів, у мене немає не нюху, не смаку, у мене горло болить, і я така: ого, схоже, що час залишитися вдома, бо я як не могла цього зробити. Тобто мені подобався мій ритм, але я занадто мало приділяла часу собі, своїм певним таким звичкам та паттернам поведінки, а дуже багато діяла ззовні. І це мене привело до того, що я в своїй мірі вигоріла. І знаєте, я зрозуміла те, що я зараз тотально в такому дуже духовному світі, та я зараз на вершині гір, в Драгобраті. Тобто тут наскільки все швидко реалізовується і наскільки все швидко підсвічується, що в якийсь певний момент я зрозуміла, що духовні люди, так, з якими я взаємодію, багато роблять для ззовні, але дуже часто забувають про себе. А коли ми забуваємо про себе, то ми не можемо на всі 100% робити ззовні. І так як я була духовною людиною, але дуже довгий період часу в матеріальному світі, так, тобто я взаємодіяла з бізнесменами, підприємцями, і ці люди, вони знають, що це таке система і структура, і вони рухаються по ній. І коли я їм казала, така дія зробить вам це, така дія приведе до цього, вони це робили, і їм це покращувало життя. А тут я розумію, що є розуміння руху енергії, ось цього всього, але іноді забуваємо про те, що треба собі приділяти час, що треба діяти по відношенню до себе і собі не зраджувати, і піклуватися про себе, тому що окрім нас, ніхто про нас не попіклується. І поки ми собі зраджуємо, поки ми себе недооцінюємо, поки ми собі даємо менше, ніж можемо дати, то до тих пір світ нам не буде більше давати. І я це дуже класно і чітко відслідкувала. І зрозуміла те, що реально матеріальним людям треба більше енергії, ось цієї, так, розуміння, які практики потрібно виконувати, а духовним людям потрібна дуже система. Щоб вони розуміли, що без системи в ось цьому хаосі і папатокі, так, можна щось зробити. Але ріст буде відбуватися, максимально повільно і, можливо, і не буде. <laughs> Тому дуже часто люди живуть на одному і тому ж самому, так, на одній й тій самій ємкості протягом дуже довгого періоду часу. І ємкість ця може бути фізичною, ментальною і енергетичною. Тобто фізичне у людини може не змінюватися тіло, а навпаки може навіть погіршуватися його стан, можуть погіршуватися думки, бути більше сумнівів в собі, так, а можуть навпаки розширюватися, пропрацьовуватися ось ці різні програмки, і так само стосовно енергії.
Тобто енергія може все більше і більше йти на спад, а може розширюватись, масштабуватися і покращувати людину. Тобто вік, так, і він не про те, що ми маємо менше енергії, він про те, що ми маємо свідоміше підходити до того, як ми живемо. Тому що дуже багато людей в дорослому віці мають набагато більше енергії та ресурсу, ніж люди в доволі таки такому молодому віці. Та? І старість – це в першу чергу про мислення. Тому що чим гнучкіше мислення, тим гнучкіше наше тіло. Чим гнучкіше тіло, тим потім гнучкіше мислення. І дуже багато людей просто забувають на себе, на свій стан, хоча вже всіми доведено те, наскільки позитивно впливає на наше життя медитація, дихання, фізичні практики, так? Тобто кожен вибирає для себе щось своє, і це не тільки про духовність, так? Це про дійсно налаштування свого тіла як біомашини. І це допоможе кожному з нас почувати себе краще, впевненіше і бути більш продуктивніше. І от ось цей період, знаєте, мого неізбіжного отката, як я це називаю, так? Тобто, коли потрібно трошечки повернутися на низ, і коли треба торкнутися оцього дна, щоб від нього відштовхнутися і відштовхнутися цілісно, оце класна штука. Дно – це не завжди про щось погане. Тому дякую за ваші перегляди. Якщо вам це відео було корисним, ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментар, підписуйтеся і чекайте на наступне відео, воно буде також потужним. І вже точно не з ось цим відрізком перерви в 1,5 місяці, а тепер кожного тижня я буду тут. Тому бувайте, обіймаю вас, обожнюю вас. Муа!